В 1945 році Володимир Сосюра написав вірш «Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і трави, і води. В годину щасливу і в радості мить, любіть у годину негоди. Любіть Україну у сні, наяву, вишневу свою Україну, красу її вічну, живу і нову, і мову її солов'їну. Між братніх народів, мов стягом рясним, сяє вона між віками. Любіть Україну всім серцем своїм і всіми своїми тілами. Для нас вона в світі єдина одна, в просторі солодкому чарі. Вона у піснях, і у вербах вона, і в кожному серці ударі, у квітці, у пташці, в електровагонах вона, у пісні, у кожній думі, в дитячій усмішці, в дівочих очах і в стягів жовто-блакитному шумі. Любіть у коханні, у праці, в бою, як сонце, що лине зорею. Всім серцем любіть Україну свою, і вічно будемо з нею. Дякую.